Це "Ранок вдома", і якщо ви прокидаєтеся з нами щодня, то певно бачили вчора сюжети про школярів, котрі переплавляють пластикові пляшки на запчастини, що так потрібні ЗСУ.
І про художника, який перетворює залишки снарядів на корисні і красиві речі. Якщо не бачили, передивіться в наших соцмережах. Посилання зараз на ваших екранах. А ми продовжимо тему воєнного ресайклінгу в наступному сюжеті.
Підприємці-переселенці створюють меблі для укриттів і дитсадків зі вторинної сировини. Повірте, це треба бачити.
У серпні 2014 року Ольга Лекова разом із родиною покинула рідний Донецьк і перебралася до Києва. Вдома жінка була успішною інженеркою-будівельницею, а чоловік мав власний бізнес.
Ми втратили там все. Ми приїхали сюди взагалі без грошей. Ну, тобто, коли кажуть, що всі приїжджали з мішками грошей, ну, покажіть мені цих людей.
Сповнені терпіння, натхнення, сил та бажання змінити своє життя на краще, сім'я ризикнула відкрити власний бізнес у столиці.
Дуже було важко, тяжко. Але потихеньку почали розростатися, ми почали з проєктування, а потім додали ремонтно-будівельні роботи, і перед повномасштабним вторгненням ми почали повністю будівництво приватного сектору.
Коли Росія розпочала повномасштабну війну, тікати вдруге родина не збиралася. Лишились у місті, зробили запас продуктів, потурбувалися про працівників і переховувались від обстрілів вдома. Незабаром збагнули, як їхні знання та досвід можуть бути корисні державі.
З квітня місяця ми почали доєднуватись до волонтерських напрямків, до громадських організацій. Громадські організації з відбудови, тобто ми прораховували рішення, які мають бути там надалі. Можливо, тоді здавалося всім, що це робити зарано, на що зараз, але були певні кроки, які, в принципі, зараз діють.
Пізніше почали проєктувати бомбосховища і створили компанію з виробництва меблів для укриттів.
Меблів багато, але немає саме для укриттів, саме за держстандартами і так далі, щоб вони повністю відповідали тим нормам, які мають люди. І саме головне, щоб вони були комфортними для людей.
А ще вклали в цю ідею свою давню мрію – виробництво зі вторсировини. Спершу розробили прототип разом з хіміком-екологом і технологом. Далі орендували приміщення, закупили обладнання та почали виготовляти меблі з пластикових відходів – столи, стільці, парти і навіть лавки-трансформери.
Це наша основна продукція, це лава ліжка. Вона розкладається дуже легко.
І складається, коли в неї немає потреби. Вона виконана повністю за держстандартами по розміру, тому уніфікована і може використовуватись в будь-якому укритті.
Сировину для виготовлення меблів підприємство купує у різних виробників з Київщини, а також використовує пластик, котрий присилають люди. Спершу матеріал подрібнюють на спеціальному апараті.
Далі ми нашу основну сировину розсипаємо, подрібнений декор накриваємо, як нам необхідно, закриваємо металевим листем, налаштовуємо температуру і чекаємо.
За 10 місяців роботи вдалося створити більш як 700 різних комплектів. Підприємство оснастило десятки укриттів по всій Україні, лікарні, молодіжні центри, школи та дитячі садочки.
Самі такі, звичайно, найулюбленіші це от у Київській області, тому що ми їх робили повністю під ключ, робили розфарбування, розмалювання таких казкові будиночки, садочки. Розпис укриттів був за творами Марії Примаченко. Вони прям такі дуже-дуже аутентичні, ну, дуже класні. Всередині так само вони яскраві, ну, тобто, щоб діти перебували там у комфорті, воно в них не визивало ніяких таких негативних емоцій і так далі.
Підприємці беруть на роботу переселенців, піклуються про природу та безпеку українців, планують розвивати свої потужності, аби й надалі бути корисними і разом наближати нашу перемогу.